Величезний всім привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з 6 по 12 включно грудня. Мандарини, апельсини по 48 гривень. Живчик великий 2-літровий 24 гривні. Буде шоколадний десерт від Millennium по 20 гривень. Так, безцінні курка, стегно та гомілка. Ковбаска від своєї лінії золотиста 260 гривень кілограм. Яловичина люкс своя лінія першого сорту 70 гривень. Паличка 550 грам. В акції буде олія, щедрий дар, ну оця по 850 грам, яку ми часто, да, купуємо, 42 гривні 50 копійок. Шпроти, залишайте свої коментарі. На рахунок цих шпротів ми в коментарях усі ділимося тим чи іншим продуктом, якість його, велика упаковка 53,50, 240 грам і 160 42 гривні. Своя лінія. Так, тут у нас креветки від своя лінія, сир від Комо 48 та 50 гривень за 160 грам. В акції Power Deluxe від Wash Free 200, 2 2000, 2 <laughs> кілограми, 75 гривень. І жіноча гігієна. Ну, ходіть, запрошую всіх. Надзвичайно хороша ціна на кетчуп до шашлику від Королівський смак. 22 гривні 400 грам вага. Та кетчуп лагідний також в акції. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. За вподобайки та за коментарі окремо всім величезне спасибі. Зараз потрошки господинки будуть скуповувати все до Різдва, до новорічного столу. Томатна паста з буряком 26 гривень. В акції майонез Чумак, а вагою 300 грам, 40 гривень 80 копійок. В акції майонез Оліс вагою 560 грам, майонезний соус 36,60. І в акції майонезний соус від Гуляй Поле вагою 550 грам 26,50. Гуляй Поле майонез вагою 300 грам 23,90. Хороша знижка, зверніть увагу. Також в акції молочна зі знижкою 30% 85 гривень. В акції до пюрешки 500 грам 70 гривень. А ви бачили вуха по-царськи? Смакота.
Дитячі сосиски 330 грам від «Своя лінія». Ковбаска варена, тигреня, «Своя лінія», упаковка 400 грам, 72 гривні 60 копійок. Салямі мускатна, напівкопчена, 22,40 за 100 грам. Хлібець селянський, дуже смачний. Колись його купував, 80 майже за 100 грам. Часникова 420 грам, 45,90. Салямі фінська, «Своя лінія», 420 грам паличка, 96,60. Гурман з сиром 420 грам від «Розумний вибір» 60 гривень. Салямі баварська, «Своя лінія», 36 за 100 грам. А отут ціна дуже хороша, зверніть увагу, золотиста від «Своя лінія», 26 гривень. А від Добров ліонські, теж зараз хороша знижка на них. Сардельки, 30% знижки. Оселедець від «Своя лінія». Упаковка 180 грам, 36 гривень. А в ціни, які ось в цьому прямокутничку, це для власників карти АТБ. Для вас дешевше. Оселедець, до речі, непогані відгуки в коментарях. «Своя лінія», 850 грам. Крабові палички від Deluxe 250 грам, 40 гривень. Дивіться, можна <laughs> Новий рік зустріти навіть з чорною ікрою. Бачите, ще й дешевше, ніж <laughs> червона. 29,90. Зі знижкою паста креветочна від Веладіс вагою 150 грам. Так, про цей Норвен господинки теж писали в коментарях дуже хороші відгуки всі. Зараз він зі знижкою 114,50, 460 грам вага, а 108, ну, 109 гривень для власників карти АТБ. Ікра від Норвен 160 грам з кальмаром.
В акції форель слабосолена 120 грам. 124 гривні зараз в акції. І в акції ікра форелі від Норвен 149 гривень. Зверніть увагу, від своєї лінії паста з ікрою, креветками 180 грам, велика упаковка. І зараз дуже хорошою знижкою, майже за пів ціни. Ну, поки я тут біля пухнастиків, Кітікет сухий 300 грам 49,60. Паучі Кетенгоф 11,30. Кітікет пауч 12,90. Мяу 11,60. Сухий корм клуб 4 лапи 330 грам, 64 гривні майже. І хороша знижка на оцю упаковку консерви вагою кіло 240 для собачок. М'ясо мідій 300 грам, 61 гривня. Хороша знижка на мінтай філе. Майже 15 гривень за 100 грам. На консервах бачу знову невеличкі знижки чомусь. Хороша ця консерва, булгур з м'ясом курки, була дегустація у нас на каналі. Оці каші теж хороші від своєї лінії зі свининою горохова та гречана. Також на дегустації були хороша і та, і та. Шинка італійська. Ну, мабуть, тільки назва від шинки. Бачу, розкуповують маленькі шпроти, <laughs> а великі чомусь не купують. Ну, я рахую, що, мені здається, ну не знаю. Ну так, да, кожен собі господар. Давайте швиденько пробіжимось по приправах. Хмелі сунелі 25 грам 12,90. Італійські трави від Мрія 9,80, 10 грам. Часник своя лінія 12,90, 20 грам. Хороша знижка на соус болоньєзе. 30% знижки на приправу від своєї лінії до картоплі 6,90. Приправа до плову 6,90. Та приправа до м'яса також 6,90. Усі йдуть по 25 грам. Приправа від Ріва 12 овочів 80 грам 17,40.
Перець від «Розумний вибір», суміш перців мелена з сіллю 20 грам, 8 гривень. Розібрали оці сири, один залишився, 50 гривень. Польські сири ще стоять в акції по 57,90. Вони всі йдуть пластинками вагою по 135 грам. Закуска з грибами бутербродна 80 грам, 15,60. Не забудьте про сирки, дуже хороша ціна. Плавлені сирочки від «Своя лінія». Від «Ферма» сир вершковий 160 грам, ще менша упаковка стає, 47 гривень. Так, ну ті сири ми з вами дивились на вулиці, да? 160 грам, усі йдуть нарізочками, скибочками від Комо, 48,50 та 50 гривень. Від Тульчинка піцарелла, продукт сирковий 180 грам, 43 гривні. Сметана від Президент. В акції сиркові батончики. Лактонія. Так, закваска вагою 800 грам. Хороша зараз знижка. 35,90. Йогурти від Лактонія також зараз зі знижкою хорошою. 780 грам, 38,50. І також мацюпоньки в акції 290 грам, 16,50. Карпатський йогурт без цукру. Смачні ці дольчі. Надзвичайно хороша ціна на велику коробку цукерок від Millennium Elegance вагою 285 грам. 100 гривень. Від Millennium Riviera також йде в акції вагою 250 грам, 106 гривень.
Ця коробка була на дегустації у нас. Спробуйте, надзвичайно смачна. Всі зацінили. Дійсно смачна, 200 грам. Від Конті. До речі, він був в мене на оглядах декілька років назад. Мені щось він не дуже сподобався. Ну, це мій особистий смак. А ось ці я люблю. Також в акції пташине молоко від своєї лінії 240 грам 53 гривні. І асорті від своєї лінії непогані 250 грам 72 гривні. Так, ямі-гамі смачні. Дещо хочу сказати, що не дуже здорові, хороші цукерки, але вони <laughs> смачні. 17,90. Оці найсмачніші, дійсно. Бачу цукерки рачки, рачок, добрячок 26,60 з начинкою. 200 грам упаковка. Так, ось такі з'явилися рошен м'ятні. 200 грам упаковка. О, поставили зі знижкою. Я хочу їх спробувати. Оці від Рошен цукерки по... Ой, невелика знижка, 11%, 100 грам, по 20 гривень майже. Ну, нема таких, знаєте, супер знижки на цукерки, тому що, мабуть, до Миколая думають, що і по таких цінах розкуплять. Розкуповують Орео печиво 21 гривня 50 копійок. Це я теж купував, мені сподобалось від своєї лінії з ароматом молока, 250 грам вага, 34,40. Хороша ціна зараз на ловіту від Рошен, 135 грам, 20 гривень. А шоколад Міленіум в дорозі. Зараз в наявності тільки бачу ось цей білий від Лакмі. Теж хороша знижка зараз на цю шоколадку. Вафлі своя лінія лимонні 29,70. Каша на сніданок по 7 гривень. Пюрешка картопляна 120 грам 26,80. Зараз в акції в АТБ желе будь-яке 11,80 з різними смаками.
Хороша ціна на вермішель швидкого приготування. Своя лінія 7 гривень 30 копійок. Щедрий дар, не забудьте, в кого закінчується олія, зараз можна придбати зі знижкою 42 гривні 50 копійок, 850 грам. Олія Стожар по 46,20. Олія своя лінія 44,90, 900 грам. Велику щедрий дар 3 літри можна придбати за 147,50. Так, дивно, вже розібрали, невже ж чаї розібрали. Так, імбирний ранок 23,40, 20 пакетів. І в акції чаї Ловаре. Від Tea Moments вийшла ось така новинка. Дивіться, 4 улюблених смаки. 4 улюблених смаки. Скільки штук в упаковці? Так, 24. 24 пакети. Ну що ж, я скажу, що цікаво, цікаво зробили. Зі знижкою 40% чай Мономах. Зелений 25 пакетів, 21 гривня. Тисяча та одна ніч, 30 пакетів, 24 гривні. Такий чай у мене був на дегустації. Це дійсно, хто полюбляє от просто чай без нічого. Ось, будь ласка, 80 грам. Зараз він зі знижкою. Лорд Грей, 25 фільтр пакетів, 43 гривні майже. Хороша ціна на чай своя лінія, 200 грам, 100 штук, чорний вищий сорт, 78 гривень, 60 копійок. Так, шановні кавомани, кава Карт Нуар вагою 140 грам, 174 гривні. Тут бачу в зернах кава вагою цілий кілограм, 403 та 322 гривні. Якобс Монарх вагою 280 грам, 250 гривень, знижка 40%. Який ароматний Якобс, тут можна навіть понюхати.
Якобс Монарх 200 грам 187,90. Чорна карта. Давно не було зі знижкою. Велика 250 грам 168,90. Кава 120 грам 92 гривні. І мацюпонька вагою 75 грам 79 гривень. Так, це в нас іде ця, ну, від своя лінія 100 грам, 110 грам 59,60. Баріска від Якобс 70 грам 108 гривень. Макофі Голд 120 грам 63 гривні. Ні, 70 грам, вибачаюсь. Чорна карта вагою 230 грам, арабіка мелена 74 гривні. Та Якобс Еспресо 230 грам 77,90. Все, я вам бажаю економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Всього-всього вам найкращого.